Дорогі дітлахи, всім привіт! Мене звати Юлія. Сьогодні субота, а це означає, що ми читаємо українською. Будьте уважні, я буду задавати питання. Готові? Починаємо. Шусть і Шуня. Спритний самокат. Історія про спритний самокат. Шусть катався на самокаті. Як ви думаєте, це школа чи шкільний майданчик? Мій синок підказує, що це, е, мабуть, просто парк. Так? Виїжджав угору, виїжджав униз і навіть трюки виробляв. Аж ось нагодилася Шуня. Привезла колясочку з жабкою. Шуні страшенно сподобався самокат Шустя. Їй так закортіло теж покататися. Ого, який великий майданчик! Нічого собі, скільки діток звірів. Класно. Шуня скочила на самокат Шустя і помчала щодуху. Шусть дуже образився. Мабуть, він не хотів грати з колясочкою, так? Візочок з жабкою. Шуня ще ніколи не каталася на самокаті, але вважала, що це легко. Виїжджала вгору, з'їжджала вниз, навіть спробувала робити трюк. Шуню, обережно! І, і Шуня полетіла сторчголов. Самокат в одну сторону, а Шуня в іншу. Ой, лишенько! Дивіться, як дітки злякалися. Собачка як злякалася, так? Киця злякалася. Білочка гралася, але ще не бачить, мабуть, що мишка впала. Ой, біжить зайчик, везе візочок. Що ж буде? Бідолашна Шуня. Вже дивіться, і білочка побачила, що Шуня впала. Вже теж злякалася. Вона збила коліно і гірко плакала, а Шусть подбав про неї. Е, колінце полікував.
Бачите, плакала. А він вийняв аптечку невеличку, так? З пластиром. Пробач, Шустю, що забрала твій самокат, сказала Шуня. І дякую, що допоміг. Шусть із Шунею міцно обнялися. Оце гарно. І пішли гратися в пісочниці на гарненькому м'якому пісоч... пісочку. А ви любите грати? А ви любите грати у пісочниці? Дуже весело, особливо, коли погода тепла і сонячна. А потім поїхали додому на підвечірок. Краса! Ой, дивіться, як класно! Зайчик взяв мишку до себе на самокат і поїхали. А дивіться, візочок склали у сумочку, у рюкзачок. Дітки, це все на сьогодні. Хочу сказати вам дякую, що слухали. Також ви можете ставити відео на м'ют і читати самі цю книжку. А я прощаюся з вами і побачимося наступної суботи. Па-па!